Російський ворог вкотре атакував мирне населення України, чим спричинив безліч руйнувань цивільної інфраструктури. Так, у ніч на четверте липня ударні безпілотники влучили по Одещині. Внаслідок ударів спалахнули масштабні пожежі, які вогнеборці спільно з добровольцями оперативно ліквідували. Зокрема, найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку, де вогонь знищив десятки торгівельних павільйонів. Також масштабна пожежа ліквідована в недіючому гуртожитку. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на власному подвір'ї. В той же час на Хмельниччині тривога практично не замовкала. Там сили П П О знищили два ворожі Б П Л А. Постраждалих та загиблих немає. Проте внаслідок атак пошкоджено частину дорожнього перекриття. Про це написав на своїй сторінці у Facebook начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Окрім того, третього липня на Дніпропетровщині зафіксували понад два десятки російських атак. Зокрема, по Нікопольщині агресор завдав ударів із артилерії, скеровуючи Б П Л А на населені пункти. Пошкоджено приватні підприємства, автокран, напівпричіп, ринок, магазин, дві адмінбудівлі, дитячий садок та чотири багатоповерхівки. Понівечені також приватна оселя, легковий автомобіль і парник. Зачепило й лінію електропередач. Зокрема, через ворожі обстріли виникло декілька займань. Ніхто з людей не постраждав. Буковина попрощалася ще й з трьома героями, які поклали своє життя за мир на українській землі. Солдатові Михайлу Ребі, воїну військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, віддали останню шану в Глибочку. Із сержантом Андрієм Малим, воїном військової частини А нуль два двадцять чотири, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшого солдата Станіслава Кравченка, воїна військової частини дев'яносто дев'ять тридцять сім Державної прикордонної служби, в останню дорогу провели у Селятині. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Літня спека та волога погода створюють ідеальні умови для розмноження комарів, а разом із ними і для поширення небезпечних хвороб. Одна з таких – гарячка Західного Нілу. І хоча раніше ця недуга асоціювалася переважно з тропічними країнами, через зміни клімату вона стає сезонною загрозою і для наших регіонів. Випадки недуги були зареєстровані у Києві, Київській та Черкаській областях. Захворювання, що передається через укуси комарів і в деяких випадках призводить до госпіталізації та навіть смерті через ускладнення, такі як менінгіт та енцефаліт. Чи є небезпека поширення вірусу у Чернівцях і що потрібно знати про профілактику? Епідеміологи наголошують, що наш клімат створює комфортні умови для розмноження переносників хвороби, а саме комарів.
У минулому році в багатьох країнах Європи ускладнилася епідемічна ситуація з гарячки Західного Нілу. Було зареєстровано понад півтори тисячі захворювань Гарячкою Західного Нілу серед людей. Багато людей померло в країнах Європи. І в Україні також було ускладнення епідемічної ситуації з цієї хвороби. За дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні було зареєстровано дев'яносто дев'ять випадків цієї хвороби.
Гарячка Західного Нілу є особливо небезпечною хворобою через її швидке поширення.
Передається через укуси, укуси комарів, які в свою чергу кусають перелітних птахів. От перелітні птахи якраз є таким резервуаром вірусу.
Також однією з причин, чому варто всіляко берегтись від комарів, це кількість летальних випадків від інфікованих комах.
Хвороба має дуже високий відсоток летальності. До чотирнадцяти відсотків захворівших людей можуть померти від гарячки Західного Нілу внаслідок ускладнень, таких як енцефаліт, менінгіт і інших ускладнень, які можуть призвести до смерті.
Інкубаційний період може тривати до двадцяти одного дня. Проте, якщо вже і через декілька днів після укусу комахи людина помітила неприродні зміни, варто одразу звертатись до лікаря.
Якщо людина ем, виявила в себе якісь ознаки хвороби після укусу комара, якщо минуло пару днів, там тиждень минув, вона повинна звернутися по медичну допомогу для того, щоб виключити або підтвердити гарячку Західного Нілу, для того, щоб своєчасно розпочати лікування.
Окрім людей похилого віку, пацієнтів з хронічними захворюваннями та осіб з ослабленим імунітетом, за словами Юрія Падурару, групу ризику також становлять люди, які постійно перебувають у місцях, сприятливих для розповсюдження комах.
Групами ризику гарячки Західного Нілу є люди, які проживають біля водойм, де є перелітні птахи, де є комарі, люди, які займаються мисливством, риболовлею, є групи медичного ризику,
Гарячка Західного Нілу протікає у вигляді гострого респіраторного захворювання, відповідно, як звичайний грип.
температура, нежить, кашель, інші ознаки, які проявляються як, як грип.
Ще однією причиною, чому варто остерігатися збудників хвороби, це відсутність вакцини.
Немає вакцини проти гарячки Західного Нілу, вакцини не розроблено, не існує специфічного лікування від гарячки Західного Нілу, тому такий високий відсоток летальності серед хворих, які хворіють на гарячку Західного Нілу, до чотирнадцяти відсотків.
Чернівецька область, як і інші регіони України, має сприятливі умови для поширення комарів, які можуть переносити вірус. Тому ризик існує, і його не варто ігнорувати. Головна протидія – це боротьба з комарами.
Треба захищатися від укусу комарів такими методами, як використання репелентів, фунгіцидів, захищати помешкання від потрапляння комарів, ну, шляхом встановлення сіток на вікнах, Носити відповідний одяг для того, щоб комари не кусали.
Гарячка Західного Нілу – це реальна, хоч і поки що не масова загроза. Пам'ятайте, що найкращий захист – це інформованість та відповідальність, підсумовує Юрій Падурару. Та нагадує, якщо ви помітили в себе симптоми грипу чи ГРВІ, невдовзі після укусів комарів не займайтеся самолікуванням, а негайно зверніться до лікаря. Юлія Слободян, телеканал ТВА. На Буковині судитимуть двох чоловіків, які на замовлення ворожих спецслужб готували теракт проти поліцейських. Зловмисники самостійно виготовили вибухівку та намагалися заманити правоохоронців на місце ймовірного підриву за допомогою фейкового виклику на спецлінію сто два. Також встановлено, що правопорушники займалися виготовленням та збутом психотропів. Один із них облаштував у себе вдома нарколабораторію, де виготовляв амфетамін для реалізації по Україні. Наразі обвинувальний акт відносно зловмисників скеровано до суду.
З початку російського повномасштабного вторгнення фінансує війну проти України. Служба безпеки зібрала доказову базу на губернатора Воронезької області Р Ф Олександра Гусєва, який фінансує російські окупаційні війська, що воюють проти нашої держави.
Олександр Гусєв від початку повномасштабного вторгнення фінансує російські окупаційні війська, що воюють проти України. Він систематично постачає підрозділам Збройних сил Р Ф безпілотники, автомобілі, приціли, прилади нічного бачення, металошукачі, генератори, газові балони, радіостанції та інше спеціальне військове обладнання для проведення так званої С В О. Відеозвіти та фоторепортажі про передачу цих, так би мовити, подарунків, а їх вже сотні тонн, регулярно публікуються в телеграм-каналі губернатора. Також Гусєв організовує і забезпечує виплати різним категоріям учасників війни проти українців.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили фігуранту про підозру. Дві дорожньо-транспортні пригоди трапилися протягом минулих вихідних на території Чернівецької області. Одна з них мала місце у селі Глибочок. сорокарічна водійка Міцубісі не впоралася з керуванням та здійснила наїзд на малолітнього хлопчика. Дитина отримала травми, його госпіталізували. Також того ж дня аварія з потерпілими сталася у селі Нижні Петрівці. двадцятиоднорічний житель села Їжівці не впорався з керуванням мотоцикла та допустив його перекидання. У результаті Д Т П водій та сімнадцятирічна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Їх шпиталізували. Наразі триває досудове розслідування. Житловий будинок площею сто двадцять квадратних метрів горів на території області у ніч на третє серпня. Вогонь помітили очевидці та повідомили рятувальників. Вогнеборці ліквідували займання, тим самим не допустивши перекидання вогню на поруч розташовані господарські будівлі. Полум'я знищило перекриття та покриття будівлі, частково житлові приміщення та речі домашнього вжитку. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Причини та збитки наразі встановлюють фахівці.
В Об'єднаних Арабських Еміратах відбулась наймасштабніша подія у світі дитячого ем ем а – чемпіонат світу, що зібрав понад тисячу юних бійців з більш ніж шістдесяти країн світу. Вісім днів запеклої боротьби, сотні поєдинків і неймовірний результат для України. п'ятнадцять золотих, дев'ятнадцять срібних і тридцять шість бронзових нагород. Загалом, здобувши сімдесят медалей, Україна вп'яте стала найсильнішою збірною у світі дитячого ем ем а. Суттєвий внесок у цю перемогу зробили і бійці з Буковини, які привезли додому шість нагород, серед яких одне золото та п'ять бронз.
В командному заліку Україна зайняла перше місце, випередив такі країни, як Англію і Сполучені Штати. Наші спортсмени одна із кращих взагалі федерацій в Україні. Ми постійно кожен рік приймаємо участь в змаганнях. Ось, і у нас добрий результат, у нас дуже сильна злагоджена команда, тому я рахую результат дуже успішний і я задоволений.
Для когось літо – це канікули, а для юних спортсменів – щоденні тренування, збори і виступи на міжнародній арені, кажуть тренери.
Ціле літо для когось відпочинок, для нас це збори, поїздки, змагання, поїздки, збори. Тобто ми не відпочивали, а працювали наповну. І результатом я насправді дуже задоволений, тому що це чемпіонат світу, на якому приймають участь дуже багато потужних спортсменів. І наші хлопці та дівчата привезли шість призових місць. Тобто десять вихованців їхало, шість привезли призові місця і один чемпіон. Це дуже здорово. Як я зазначав в своєму дописі в Instagram, багато країн інших навіть не привезли стільки призових та чемпіонських нагород, скільки один наш клуб.
Це змагання найвищого рівня, які тільки можуть бути у цих дітей і взагалі, як і у дос- у дорослих спортсменів. Це чемпіонат світу в неолімпійських видах, це найвище досягнення. І якщо в тебе сітка на тридцять, на сорок спортсменів і ти посідаєш е, медаль, е, виходиш на п'єдестал, я думаю, що це дуже велике досягнення е, для нас, для нашого клубу. Тому працюємо далі.
Серед тих, хто піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу, здобувши титул чемпіона світу, тринадцятирічний Кирило Осадчук.
Враження не віриться. Було дуже тяжко. Провів п'ять поєдинків. Перший бій я бився з монголом, задушив за двадцять секунд. Другий бій я задушив теж за дві хвилини. Третій бій рішенням суддів виграв ар-, вірмена.
Четвертий е, англієць е, задушив за півтори хвилини. І е, фінал самий тяжкий був з естонцем. Роздільним рішенням виграв.
Значний досвід виступів на міжнародному рівні має Олексій Болбочан. У своїй кар'єрі він вже чотири рази виборював звання чемпіона світу з ем ем а. Цьогоріч до його здобутків додалась бронзова медаль.
Ну, все раз у мене було п'ять поєдинків, три з них я виграв та два програв.
Проаналізувавши бої, спортсмен усвідомлює, що саме пішло не так.
Треба було працювати іншою тактикою. Не, не то, що суперники були сильніші, просто треба було підійти тактично. Я трохи не підійшов тактично, тому поступився.
Ще один буковинець, Ігор Григорощук, вже втретє повертається з чемпіонату світу з бронзовою медаллю.
Саме цим спортом я вже займаюсь приблизно дев'ять років. Це мої треті змагання на такому світовому рівні. Перший раз я був також в Абу-Дабі на чемпіонаті світу, де зайняв третє місце. Потім я був на чемпіонаті Європи у, у місті Белград, Сербія. Також там зайняв третє місце. І знову поїхав на чемпіонат світу, який проводився в Ель-Айні, також О А Є. Також зайняв третє місце.
Спортсмен зізнається, з кожним роком конкуренція все вища.
Так, складніше, але я для себе зрозумів, що треба ще тренуватися.
Для когось це був дебют на світовій арені у цьому виді спорту. Та навіть перший досвід приніс хороші результати.
Ну, саме по ем ем а це був мій дебют на такій професійній арені. Я зазвичай виступаю по греплінгу. По ем ем а це перші мої, перші мої такі змагання, і для мене бронза – це не дуже поганий результат, але розумію, що міг десь трошки більше допрацювати, та було би кращий результат.
Займаються цим видом спорту і дівчата, які також повернулися зі світових змагань не з порожніми руками.
Займаюся я вісім років. Ем ем а – це для мене зараз новий вид спорту. Я ним займаюся, ну, рік, навіть менше року. Це мої другі змагання з нього. Враження, ну, я провела три поєдинка, два з яких я програла один українці за рішенням суддів, другий теж за рішенням суддів, я програла арабки. Третій я виграла казашку. Виграла я її больовим з бекмаунта і посіла я третє місце.
Попереду нові виклики, нові чемпіонати і, без сумніву, нові перемоги юних буковинців, які вже довели, що можуть змагатися і ставати найсильнішими у світі. Аліна Рябко, телеканал ТВА.